Сказали господар, бо подумаю, що я маю відношення до власності закладу.
Та ні, ми
То про локальний контекст. Я пожартував. Насправді дуже дякую за цю подію, що ви робите. Дякую колегам з Мінфіну, з інших міст. Ми справді є найбільшим партнером ЄБРР в Україні. Ми є добрим партнером вашого банку, тому що маємо співпрацю з точки зору депозитів, з точки зору кредитів. Ми вважаємо, що насправді в сьогоднішній час, от якщо подивитися на бюджет нашого міста, це 13,7 мільярда гривень, що не враховувати трансферти, загальний і фонд, і бюджет розвитку. І ми розуміємо, що сьогоднішній час ставить завдання на набагато більшу суму коштів. І попри те все, що зараз тривають дискусії, яким чином має відбуватися стягнення військового ПДФО, плюс 4%, які йдуть на компенсацію по тарифах, я можу сказати, що в кожному з наших міст є багато завдань. Перше завдання, яке є ключовим, це є зрозуміло, що підтримка Збройних сил. Ми цьогоріч на суму близько 2-2,1 мільярда гривень до кінця року плануємо такі видатки мати. Чому я так детально розказую про цю структуру? Бо це там порядка 16% коштів. Але є ще багато видатків, які стосуються критичної інфраструктури. Прикладу, зараз в співпраці з ЄБРР ми завершуємо будівництво заводу твердих побутових відходів. Це все є значні кошти. І це речі, які не можна робити завтра, післязавтра, це треба робити все одночасно. Тому що нашу інфраструктуру потрібно укріплювати, потрібно робити міста доступними, потрібно будувати заводи, про які не прийнято говорити вголос, і я тут теж в це вдаватись не буду. Я думаю, що всі міста розуміють, про що йде мова, тому що виробників як дронів, турелей, цього всього має бути багато, і без участі міст цього всього це все може відбуватися довше. Тому ми точно тут маємо бути активними, це все потребує додаткового ресурсу. Ми маємо активну співпрацю з МФО, і я вважаю, що це, наприклад, коли ми мали дуже великі дискусії, а де ж розміщувати бюджет розвитку, та? Тому що ми всі звично тримаємо кошти обслуговуємося, звичайно, що казначейством, але в нас були дуже великі дискусії, як, і навіть ви знаєте, що протягом останнього року ми з колегами з Мінфіну, зі всіма дискутували, ми залишилися в обслуговуванні в банку, іншого державного банку, Укргазбанку, коли у нас відбувався конкурс. Але це дає змогу містам бути більш мобільними. І, звичайно, що ми маємо дуже добру співпрацю і з казначейством, і з Укрексімом, з Укргазом, зі всіма державними інституціями, але, власне, оця така гнучкість співпраці з банками – це те, що сьогодні нам потрібно. Ми так само придбали військові облігації, ми в це так само інвестували гроші громади, тому що про все, що я говорю, це і гроші громади міста, це ті гроші, які тут збираються, які інвестуються нашими мешканцями. Тому я дякую за цю подію, тому що одне з питань, яке, наприклад, ми піднімаємо, це так само можливість збільшення ліміту по співпраці з банками щодо, в тому числі, запозичень під конкретні речі, під конкретні проекти. І я думаю, що така зустріч точно дає свій ефект, тому давайте ділитися кращими кейсами. Я думаю, щось з того народиться наступне. Дякую.
Дуже дякую, пане Андрію.